Про здобутки. Радіоновини.
Сирський, глядячи в якусь паперову мапу, розповів сьогодні про наші військові здобутки в цьому році. Отже, перше. Ми витримали перевірку нашої міцності, мабуть, кукуха поїхала не у всіх, в кого планувалося, дехто зумів залишити її на своїх плечах. А може навпаки, так поїхала, що всі, хто повинен це фіксувати для звіту командувача, вже цього не помічають. Друге. Ведеться робота з підготовки і відновлення боєздатності, а хотілося б ще відновлення територіальної цілісності і відновлення міжнародного права на нашій території. Але це, мабуть, в наступному звіті головнокомандувача. За наступний рік війни. Третє. Орки понесли невимовні втрати в 421 тисячу здичавілих. Правда, ми чогось продовжуємо втрачати території, але, можливо, це якось пов'язано між собою. Може, існує якась закономірність, та про неї не розповідають в тих академіях, де вчать совєтських генералів. Четверте. В Лаптеканді пропало вершкове масло. Але наші не дали померти братам і сестрам і за старими схемами підігнали їм українське, воно і смачніше, і натуральніше, і дешевше. П'яте. Виросла ціна на паливо максимально за останні 13 років. Не забути повідомити, що і на спиртне ціна значно підросла. А це вже точно про нашу перемогу. Бо все, що веде до протверезіння здичавілих, нам на користь. Шосте. Вони знову збили літак азербайджанських авіаліній. Ні, мабуть, Сирський би сказав азербайджанських, і минулого разу то був не азербайджанський літак. Правда, до цього була спроба збити свій кукурузник, який з переляку теж прийняли за український дрон. Ой, вибачте, це все не про наші військові здобутки, кудись понесло головнокомандувача, мабуть, не ту карту скинув, або прикуп взяв не той. Наступний, і, схоже, єдиний, здобуток – створення сил безпілотних систем, до якого він має таке ж відношення, як Залупний до дипломатії. Сил, проти яких він що тільки не робив. І зрадника-колаборанта призначав на штаб. І розмивав, і продовжує розмивати бойові підрозділи цих сил по з'єднанням. І створює за межами сил якісь безпілотні частини, які цим силам не підпорядковані. Він, якщо б міг, то відправив би їх усіх в піхоту на Курський напрямок. Під цілковите знищення.